Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні з нами на зв'язку Марічка Падалко, українська телеведуча та журналістка. І насправді я дуже, дуже радий тебе знову, Марічка, бачити, чути на хвилі.
Вітаю, Дмитре, вітаю. Так.
Дякую. Марічка, думаю, це не таємниця, що Америка зараз живе виборами. Так, Україні потрібна зброя, потрібна допомога фінансова і не тільки, але правда така, що Америка живе виборами. Це, можливо, тобі скажу, будуть найважливіші вибори в історії штатів. І попри те, що ця держава вважається вже як стала демократія, насправді викликів є чимало. Тому, власне, я б хотів, да, щоб ми сьогодні поговорили і заакцентували увагу саме на цій темі. І цікаво, як в Україні це все висвітлюється. Чи приділяють цьому взагалі якусь увагу в телемарафоні, на телеканалах, чи ця тема є актуальною?
Мені здається, що те, що зараз висвітлюється в українських медіа, не можна назвати вибори у Сполучених Штатах. Загалом це виглядає як більше як політика в Сполучених Штатах, тому що коли ми говоримо, навіть коли ми говоримо про вибори, в першу чергу ми говоримо про Україну. Українці багато років були такі самоцентричні, але зараз можна зрозуміти, що те, що зараз стосується України, це в першу чергу важливо. Звісно, до виборів зараз особлива увага, навіть набагато більше, ніж це було 4 роки тому і навіть 8 років тому, тому що така асоціація, я її часто згадую, як навіть друге пришестя Трампа, та, це може бути як другі пологи для жінки, тому що, в принципі, перший раз ти можеш бути в ілюзії, другий раз ти вже дуже розумієш, що може відбутися, що може статися.
Угу.
Разом з тим, якщо говорити про можливість його потенційної перемоги, то мені дуже сподобалось, як напередодні сказав секретар Національної ради безпеки і оборони України Данілов, що, мовляв, ми теж розглядаємо цей варіант, і політика України і український політикум так само до цього варіанту готуються. Тому що, якщо згадати першу перемогу Трампа, то для багатьох українців, які пішли спати під час підрахунку голосів, а прокинулися, було відчуття, що вони в якомусь фантастичному кіно прокинулися, що так не може бути. І певною мірою це відображало і те, як політичний бомонд готувався до тих виборів, наскільки вони розраховували на перемогу Трампа, наскільки в нас був план Б, чи всі наші дипломатичні, політичні зусилля були зосереджені на плані А, і як потім Україна мала через це наслідки чи ні.
Ну, насправді, Про кандидатів і про їхні шанси ми поговоримо ще сьогодні. Я маю деяку статистику. Але скажи, чи є от зі сторони журналістів певне упередження ставлення до правих або лівих, до республіканців чи демократів, чи, можливо, свідомо чи несвідомо є віддача комусь переваги?
Мені здається, що зараз дуже багато людей усвідомлюють, що і республіканська, і демократична партія – це в першу чергу партії, які відстоюють інтереси Сполучених Штатів. Багато людей усвідомлюють, що республіканці так само можуть бути різними, і не всі республіканці є трампістами, і не всі республіканці.
Ну, дивись, так історично склалося, власне, що українці більш схильні чомусь до демократів, хоча саме республіканці ініціювали ленд-ліз і багато пакетів допомоги. Тому тут важливо, щоб люди просто на це увагу звертали.
Ну так, ми дуже добре пам'ятаємо, хто був в Білому домі, коли розпочалася війна в 2014 році, і чи була тоді міжнародна політика американців сильною по відношенню до України.
Так.
Тому я б не сказала, що в нас є такий ухил до прям демократів. Так, можливо, з огляду на якісь наші історичні паралелі, нам здається, що демократи – це ж як у нас демократ протиставляється там Радянщині чи Росії, то, звісно, в тому контексті у нас демократична партія сприймається як щось таке новаторство і щось, що більше відповідає нашим цінностям, але ну, слід розуміти, скільки років вже американська демократія і наскільки і яким чином вона розвивалася. І республіканці дуже часто демонстрували набагато злагодженішу і зовнішню політику, і більше відстоювали свої національні інтереси, зокрема і за межами України. Тому я б сказала, що в нас немає розуміння, що і демократи, і республіканці – це в першу чергу американці.
Пам'ятаю.
Навіть коли вони, от що мені подобається в американських політиках, вони можуть сваритися в Америці, вони можуть сперечатися, вони можуть одне одного ображати, але коли вони приїздять за кордон, вони говорять одним голосом. Ти ніколи не почуєш, щоб республіканці приїхали в Україну і розповідали, які погані демократи, чи навпаки. Такого немає, і це те, чому українським політикам слід вчитися.
Так, це правда, це правда. Так, це золоті слова. Це те, що як би це мало бути, як би мала виглядати політика здорової людини. За демократів тут цікаво, пам'ятаю, колись дивився різні дослідження стосовно того, як мафія в минулому столітті вела свої справи. Схильність була більше до демократів, з ними було легше домовитися, вони були більш такі лояльніші. Але не про мафію зараз. Стосовно влади, ти згадувала Данілова, що, в принципі, українське лідерство, воно готується і до одних, і до інших. Щоб не було цього ефекту неочікуваності, як було в 2016 році, То, власне, по твоїх таких знаннях і по тому, що ти спілкуєшся, чи дійсно зараз ідуть, можливо, якісь зустрічі один на один, телефонні дзвінки з всіма кандидатами, які є зараз від республіканців і від демократів?
У мене немає такої інформації, і я не думаю, що ми зараз говоримо з республіканцями з точки зору, що вони є кандидатами. Я розумію, що зараз будується дуже багато горизонтальних зв'язків на рівні громадських організацій, на рівні лідерів думок, якраз проштовхуючи різні меседжі, які потрібні в першу чергу Україні. Це і надання F-16, це і надання допомоги. Ну і, звісно, якщо говорити взагалі, як висвітлюється зараз американська політика і наскільки українці в неї занурені, вони більш-менш розуміються зараз в розкладах американської політики, в заміні спікера, якраз в контексті допомоги Україні. Я думаю, що вперше так багато українців дізналося, що є якась там проблема на кордоні, яку ті чи інші політичні партії намагаються виправити, якимось чином змінити там законодавство, і вперше замислилися справді, що там відбувається. Тому зараз американський кордон <laughs> став важливим елементом української політики, тому що справді, якщо говорити про те, знов-таки, як наші політики згадують Америку, то в першу чергу говорять про оце очікуване голосування в Конгресі по українській допомозі, яка там, на жаль, застряла.
60 мільярдів доларів. Чималенька сума. Ще було піднімали питання про 300 мільярдів конфіскації російських активів, але ні одне, ні інше питання не просунулось до того рівня, що ми би могли порадіти. Але дійсно так виглядає, що мексиканці блокують допомогу Україні, ну, тобто саме кордон з Мексикою. Давай поговоримо стосовно про цифри. От CNN минулого тижня було оприлюднено такі результати на предмет гіпотетичних варіантів другого туру президентських виборів. Є демократи, є республіканці, є незалежні кандидати. Незалежні кандидати історично шансів не мають ніяких, тому ми їх відкидаємо, беремо ці дві партії. Від демократів Байден є як основний кандидат. Поки що інших просто їх немає, про них не говорять, і лишається Байден, чи не президент, може ще йти на один термін. Швидше за все, він, напевно, піде. А тут
Тобто навіть номінальних праймеріз в демократичній партії не відбудеться, і це може бути рішення партії, що...
можливо, і будуть, але вони пізніше будуть. Якщо Байдену Бог дасть здоров'я, то швидше за все він піде. А говорять в кулуарах десь так, натякаючи, що може Мішель Обама задумалась би над тим, щоб піти в президенти. А попри те, що вона писала в своїй книзі, все ж таки вона нещодавно давала такі різні інтерв'ю і казала, що вона дуже переживає за долю Америки, не спить ночами. Так само Обама Сам Обама, президент, зустрічався з Байденом, теж говорили вони на різні теми подальше, по тому, як будуть розвиватися вибори. А от республіканці тут цікаво, тому що до цих пір тривають дебати, і зараз, власне, по тому, що CNN оприлюднило, виглядає так. Якщо будуть змагання між Байденом і Десантисом, нічия. Якщо будуть змагання між Байденом та Трампом, перемагає Трамп приблизно 2-3%. А якщо йдуть змагання між Байденом і Ніккі Хейлі, з великим відривом перемагає Ніккі Хейлі.
Угу.
І, в принципі, це для України, мені здається,
І наскільки це мало би надихнути республіканців її підтримувати? Тому що про неї якраз в Україні залишилася дуже приємна згадка, тому що якраз в один з періодів, поки триває війна, з 2014 року, я вже точно не назву роки, ти мені краще підкажеш, коли вона очолювала місію Сполучених Штатів Організації Об'єднаних Націй, там вона слів не підбирала.
ну, вона така радикальна жінка, але нема до неї такої великої довіри. Були нещодавно вибори в штаті Айова, тому що в Америці своя система виборів. Штат Айова зараз в Нью-Хемпширі має бути голосування поштатно. Потім буде Super Tuesday, це день, коли найбільше штатів голосує. Ну, то вона на третьому місці все ж таки йде по різних екзитполах, якщо брати серед республіканців, але для України вона найбільш лояльніша. Як би ти розставила кандидатів серед республіканців? Перше, друге, третє місце?
Я правильно розумію, що Рамасвамі вже відпав остаточно після...
А Рамасвамі вже все done, він сказав, що він знімає свою кандидатуру, він
Але, на жаль, на користь Трампа, так, він буде...
підтримав Трампа, бо більше він вже в Нью-Хемпширі виступав з Трампом разом перед своєю аудиторією. І, що цікаво, коли він закінчив свій спіч, аудиторія кричала Vice President, VP, VP, VP. Тобто і Трамп, я думаю, це десь собі запам'ятав.
Угу.
Так.
Так, я можу це використовувати.
Як би ти розставила?
Ну, якщо так дивитися прагматично, то, звісно, по тій інформації, по тому досвіду, який має вже Україна, то Гейлі була би хорошим кандидатом. Навіть якщо припустити, що в нас вже побудували стосунки з демократами, особливо за останні 4 роки, і вона би раптом перемогла на виборах демократа того ж Байдена, мені здається, що для України, для підтримки України в цій війні це точно би не стало би гірше, а можливо, вона б демонструвала, як і часто буває з республіканською партією і самими республіканцями, більш рішучий підхід. Можливо, але знов-таки, я можу тільки судити по тому, як вона поводилася в Організації Об'єднаних Націй, а там вона була дуже яскравою представницею своєї країни, і відсіч, принаймні вербально, Росії вона завжди гідно дуже давала.
Так, а чи спостерігаються, можливо, якісь такі меседжі серед українців, чи, можливо, є якісь протести, не знаю, люди в інтернеті запускають флешмоби з підтримкою того чи іншого кандидата? Такого немає нічого?
Дмитро, я не хочу зменшувати якби важливість американських виборів і Америки, але люди зараз настільки зосереджені на тому, що відбувається. Тема обговорення номер один – це майбутні зміни до мобілізації, якою вона буде, що це означатиме для кожної окремої родини. Причому, ну, інтереси ж в усіх дуже різні. З одним поглядом на це дивляться родини, в яких рідні давно вже на війні, інакше на це дивляться тих, кого можуть закликати до війська через ухвалені зміни до закону. Тому якби це зараз тема номер один. А до американських виборів, так що прямо влаштовувати флешмоби за кандидата, якого могла би підтримати Україна, тут такого немає. Плюс мені здається, що ми таке отримали непогане щеплення після першої перемоги Трампа, що втручатися в політику іншої держави, можливо, не найкраща стратегія.
Маєш рацію. Ну, взагалі, цей рік, якщо я не помиляюся, є історично рекордним в кількості проведених виборів у світі. 64 країни будуть обирати собі лідера, тобто це майже половина населення нашої планети будуть голосувати. І,
Мала би Україна теж, до речі, проводити вибори в цьому році.
та. Ну і безумовно, що в такий час важливо, щоб ця вся система, світова система цивілізаційна, вона не посипалась. Скажи, от якби так сталося, якби гіпотетично, що Сполучені Штати не могли б більше тримати це лідерство, чи вбачаєш ти в інших країнах когось, хто би міг бути таким, знаєш, світовим поліцейським і тримати порядок?
Знов таки, ми зараз думаємо більше про лідерство, яке пов'язано з відбиванням російської агресії, і тут для нас очевидно, що таким лідером може стати, якщо вже не стає, це Велика Британія. Навіть якщо згадати, як поводилися себе лідери Великої Британії від початку повномасштабної агресії, це була перша країна, яка дала згоду на те, щоб надавати Україні не радянські танки. Це була перша країна, яка дала далекобійну зброю. І, ну, не дарма саме ракети Storm Shadow назвали зброєю 23-го року. Це ті ракети, які робили різницю на фронті. І от по-різному можна ставитись до угоди про безпекові гарантії чи безпекові зобов'язання. Так, є зараз дебати з приводу правильних формулювань і що за ними стоїть, але все одно на тлі останніх років це одна з найсильніших угод, яка була підписана. І та промова, з якою виступив Ріші Сунак у Верховній Раді, Варто їм почитати або українською, або англійською мовою. Це одна з таких історичних промов, яка увійде в історію. До речі, колись ще на посаді віце-президента з такою дуже важливою історичною промовою в українському парламенті виступав Джо Байден, вона теж запам'яталась. Тоді основний меседж був якраз спрямований на корупцію. Зараз головний меседж те, що Україні потрібна перемога, і Ріші Сунак це дуже чітко озвучив у Верховній Раді.
Ну, тема корупції лишається, якщо вернемося до тих самих дебатів зараз в Америці, коли Ріші Сунак, не Ріші Сунак, а перепрошую, Вівек Рамасвамі виступав з Трампом разом, то от ця фраза так, вона дуже чітко прозвучала, що замість того, щоб давати гроші Україні, щоб хтось із їхніх мільярдерів купував собі ще один будинок десь там, давайте ці гроші ми спрямуємо до Америки і будемо піднімати інфраструктуру тут, в Штатах. І це фраза, от яка здобула підтримку. Люди аплодували, тому що це частково десь правда. Так, звісно, що Штати гроші ці, які виділяють, вони в більшості лишаються в Америці, 90%, зброя вона ніколи не...
Ні, так ніхто ж не сперечається, що корупція це була завжди українською проблемою, і що зараз ніхто не має на це закривати очі.
Так, і тут важливо не, мені здається, не доводити, що корупції немає, тому що вона є і всюди є.
Ну,
Важливо показувати результат боротьби, а він теж в Україні присутній, і я думаю, і ми це бачимо, читаючи різні новини, різні статті.
ти розумієш, родини розпадаються, якщо говорити про останні скандали.
Так, навіть родини. Ти читала
Але це
статтю від німецького видання The Bild про 24-й рік?
я і читала, і обговорювала з нашими колегами, які живуть і працюють в європейських країнах, наскільки там взагалі серйозно до цього поставилися, чи там поставилися до цього приблизно, як ми на початку 22-го року, тому що ми статтю Bild в 22-му році, а ця газета тоді опублікувала карту повномасштабного вторгнення, дуже детально розбирали на телеканалі, вийшов сюжет, який там, здається, майже 2 мільйони переглядів дістав, але чи люди в це повірили?
Угу. Ні.
Ну, я навіть в це тоді до кінця не вірила, що та, я вірила, що може бути великий наступ на Сході, але те, що може бути захоплення Києва, то ні. Ну, так, власне, європейці ставляться до
Ідентичне та сприйняття.
дуже, дуже схоже.
Та, але стаття, направду, скажімо, дуже неприємна, тому що, по суті, вона розповідає про те, що почнеться Третя світова війна між Росією, НАТО, а Росія безпосередньо має своїх союзників, це Іран, Північна Корея, яка зараз насправді з Південною Кореєю так серйозно вирішила потягатися за хто головний на тому континенті. А ти зараз думаєш про Третю світову, що от дійсно 24-й рік це може бути роком початку великої катастрофи?
Чесно кажучи, ні. І коли ми обговорювали з колегами цю статтю, ми вирішили, що це непогано може бути, ну, вона вже є певною мірою трошечки на користь України, ця стаття, тому що люди справді не сприймають це як загрозу для самих себе, для своїх країн чи для своїх солдатів, але це трохи повертає знов українську війну в фокус медіа, тому що, ну, співчувати, підтримувати і переживати такий тривалий період іншій країні, це неможливо. Навіть українцям дуже важко постійно 24/7 тримати війну у фокусі. І один з плюсів цієї статті, що вона повертає знову Україну на порядок денний, що люди хоча б, ну, в якомусь розрізі згадують про те, що насправді триває досі війна, і люди гинуть, і нічого не закінчилося, навіть якщо це менше висвітлюється в медіа. Чи буде Третя світова війна в якомусь більшому широкому контексті? Мені здається, що 24-й рік дуже сильно світовий контекст не змінить. Там можуть бути зміни на українському карті бойових дій, але щоб долучалися ще інші країни, і щоб це масштабувалося аж до того, що в світі вважають Третьою світовою, мені здається, що в 24-му році цього не станеться.
Але може статися в 25-му.
Ми подивимося, коли вибори всі попроходять.
Подивимося. Не будемо спекулювати, так, але там, власне, зазначається, що етап, коли в Америці пройдуть вибори до того, як новий кандидат візьме офіс, є найбільш таким небезпечним, ризикованим. І, скажи, от говорячи, що залишаючись на цій тематиці Третьої світової, як ти вважаєш, це би пішло на користь Україні в тому плані, що ми ж і так воюємо з Росією, і фронт зараз ми тримаємо самі, а якби так сталося, що Росія напала би, умовно кажучи, на Фінляндію, Швецію, будь-яку країну, тоді ми би безпосередньо робили свою роботу, але з нами були б і наші союзники не на словах, а вже на справі.
Я думаю, суто емоційно українці так можуть думати. Я навіть коли от ми говоримо, а хай би їх там теж, хай би вони на собі відчули, коли полетіли ракети по всій Україні, зокрема по Києву, такі відчуття, я не скажу, що це була зловтіха, і я абсолютно цих людей не звинувачую, але дуже так часто чула в Києві від людей, які тікали від війни в 2014 році з Донецька, з Луганська, в них було таке от відчуття, ну нарешті ви зрозумієте, що ми пережили, тому що коли ти це не відчуєш на власній шкірі, як би тобі це не описували, до кінця ти не розумієш. Тому такий емоційний момент у українців може бути, от вам би хоч одну ракету, щоб ви зрозуміли. Але я не думаю, що глобально масштабування війни на території інших країн може піти нам на користь, тому що тоді ресурси будуть зосереджені не на те, щоб нам допомагати, а кожна країна буде потребувати тієї зброї, якої зараз не вистачає, щоб нам там і снаряди там додатково виготовляти. Так нам мільйон вже ж і не змогли передати обіцяний. Тому, якщо так холодним розумом на це дивитися, я не бачу масштабування війни великої користі для України. Я вважаю, що все-таки треба всім зосередитися, щоб Росію з демократичного світу вигнати на українські території, максимально акумулюючи ресурси країн, які нас підтримують.
Так, тут погоджуюсь, є інша сторона медалі, окрім емоційної. На завершення, твій прогноз. Прогноз виборів в Сполучених Штатах і прогноз на те, чим закінчиться цей рік.
О Боже, може, стільки прогнозів порозпитували, пороздавали.
Ми ще жодного не дали прогнозу, ми просто говорили. А тепер потрібно...
Ні, я кажу, ми, як українці, я маю на увазі в 2025 році.
Ага, окей.
От, наприклад, якщо говорити про те, що буде відбуватися в Україні, я думаю, що 24-й рік це буде рік найменших прогнозів, якщо порівняти з 10 попередніми роками. Що стосується прогнозів глобальних, що стосується якихось точкових прогнозів на полі бою, тому що вже так же всі з різних причин, з хороших і з не дуже напрогнозувалися за останній рік, що Україна зараз буде найменше прогнозистом. Що стосується виборів, знов-таки об'єктивна картина зараз складається так, що справді шанси Трампа повернутися до Білого дому виглядають доволі переконливими, але в мене є відчуття, що цього не станеться. Я не можу сказати, буде президентом демократ чи республіканець, але ним буде не Трамп. Давай збережемо цей запис, потім перевіримо.
Ми обов'язково його збережемо. <laughs> Окей, не буде не Трамп, але якщо не Трамп, лишається тоді Ніккі Хейлі, Десантис і беремо тоді, що Джо Байден йде. Серед цих трьох, хто ти думаєш?
Не Десантис.
Не Десантис, Ніккі Хейлі або Байден, так?
Да.
Ну тоді, якщо довіряти CNN, то Ніккі Хейлі з великим відривом перемагає, і це буде досить цікава така ситуація для України, оскільки заяви для нас є позитивні. Думаю, на цьому на сьогодні завершимо. Дякую.
А твій прогноз з моїм співпадає чи ні?
А мій прогноз...
Чи твоя посада зараз не передбачає прогнозів?
Мій прогноз, та я не знаю, чи передбачає, чи ні, але мій прогноз є в тому, що все ж таки Трамп зайде в офіс. І на превеликий жаль. І буде дуже складно.
Спочатку, але Трамп цікава особистість з тим, що потрібно, щоб він, не знаю, чи слово підходить, розізлився, щоб він зрозумів, що його не поважають і з ним не рахуються. Якщо припустити, що він не має зв'язків з Путіним або якихось бізнесових зв'язків, а суто зв'язки, хто є перший в світі, і прийде цей період часу, що Трамп зрозуміє, що тут нема з ким говорити, домовлятися, тоді може ми отримати із цієї поганої ситуації дуже хорошу, якісну допомогу.
Давай я тоді завершу цитатою того ж Данілова, якого я згадувала на початку. Зокрема, от в цьому інтерв'ю розповідаючи про те, що Україна передбачає цей варіант і політикум готується, він, зокрема, і сказав, що росіяни, коли вперше Трамп став президентом Сполучених Штатів, теж думали, що Трамп наш, але це виявилось зовсім не так.
Так, і це хороше завершення сьогоднішньої дискусії. Марічка Падалко була сьогодні з нами. Дякуємо, що доєдналася до Radio UA Chicago.
До зустрічі.
До зустрічі.
Радіо UA Чикаго.